Привіт! Давайте сьогодні поміркуємо над тим, до кого ми дослухаємось і з ким погоджуємось. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Тиск з боку світу іноді дуже тонкий, а іноді дуже відвертий, намагається впливати на серця і вибір кожного з нас. Культура, реклама, популярні ідеї, навіть деякі друзі – усе це може стати голосами, які переконують нас відступити від Божого шляху. Саме тому це просте, але глибоке слово з книги приповістей неймовірно актуальне. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Це голос батька, який попереджає свою дитину, але це також голос нашого Небесного Отця, який з любов'ю застерігає. Не йди за тим, що здається привабливим, але веде до погибелі. Спокуса завжди починається зі слів «Нічого страшного, усі так роблять, ну Бог же добрий, він пробачить. Життя одне, візьми від нього все». І грішники – це люди, які не прийняли Господа у своє серце, але це не обов'язково якісь злочинці, явно злі люди, грабіжники. Це можуть бути ті, хто живе без страху Божого, ті, хто відкидає правду, чистоту, послух Божим принципам. Часто такі люди можуть бути дотепними, популярними, привабливими. Вони переконують словами, натискають на нас, створюють ілюзію легкого шляху. Але Слово Боже каже: не згоджуйся. І це дуже важливе рішення. Ви не можете зупинити те, що вам пропонують, але ви можете вирішити, погоджуватися з цим чи ні. Давайте згадаємо Йосипа, який опинився в домі Потіфара, тобто начальника фараонової охорони. Жінка Потіфара спокушала Йосипа щоденно. Вона фактично намовляла його, кожного дня говорила до нього. Йосип був молодий, далеко від дому, не було ніяких свідків. Але він не згодився, його серце вже було рішуче на стороні Бога. Він міг сказати, ну хто ж там дізнається? Але замість того сказав, як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? Це страх Божий, це мужність, це мудрість, яка зберегла його не лише від гріха, а й від втрати Божої присутності. Що стається, коли ми погоджуємося на спокусу? Коли ми приймаємо пропозицію гріха, вона входить у серце, і поступово ми втрачаємо чутливість. Ми починаємо звикати до компромісу, а грішні бажання ніколи не зупиняються. Вони затягують нас у свої сіті.
Далі у приповістях написано, що грішники ведуть людину до крові, до погибелі, хоч спочатку це здається цікавою пригодою. Гріх завжди маскується під щось гарне, легке і солодке, але його кінець гіркий. Як нам відмовлятися від таких грішних надумів правильно? Не вступайте в діалог зі спокусою. Єва у Едемі почала говорити зі змієм, і вона програла. Говоріть «ні» не лише словами, але і серцем. Щоб не згоджуватися зі гріхом, треба мати глибоке переконання. Будьте ближче до Слова Божого. Воно дає силу, тому намагайтеся читати його щоденно. Будьте серед тих, хто вас підкріпляє, а не тягне вниз. Моліться щодня про мудрість і страх Господній. Це ваш духовний імунітет. Можливо, хтось із вас стоїть зараз перед вибором. Можливо, у вас є знайомі, які тягнуть вас до компромісу. Або ви чуєте голоси, що кажуть: «Розслабся, не будь таким духовним». Почуйте сьогодні голос Отця: «Мій сину, моя донько, як грішники будуть тебе намовляти, не згоджуйся». Це не просто заборона, це любов Божа, це захист, це Його Господня турбота, щоб ваше життя не зруйнувалося, а навпаки стало шляхом до благословення. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!